Четвертий рік медійники Чернігівщини тримають інформаційну оборону області. Одночасно із екстреними службами прибувають на місця вражень та висвітлюють правду про війну Росії проти України. 5 травня з нагоди Дня журналіста представників ЗМІ відзначили у Чернігівській ОВА. Начальник В'ячеслав Чаус вручив почесні грамоти та подяки.
І хочу вам подякувати напередодні Дня журналіста за ту роботу, яку ви робите, за ту боротьбу на інформаційному фронті. Важливий дуже фронт для нашої країни. І дякую вам за об'єктивність, за неупередженість. Дякую за те, що доносите суспільству те, що відбувається в нашій області, у важкій області насправді, і з точки зору військової складової, і з точки зору економічної складової. І сьогодні Чернігівщина, я вважаю, не знаходиться в епіцентрі бойових дій, але Чернігівщина на сьогодні область з найменшою щільністю людей в Україні, доволі велика, і ми маємо дуже багато викликів, які маємо подолати. І в подоланні цих викликів нам ще допомагає російський терорист, який постійно обстрілює, вбиває цивільних, нищить інфраструктуру. Тому я вам дякую за те, що ви робите і за цю боротьбу на інформаційному фронті.
Колег привітала і представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в області Ірина Сенченко. Передала медійникам грамоти. Розповідає, сьогодні понад сотня інформаційних ресурсів формують медіапростір Чернігівщини.
Якщо говорити про лінійне медіа, це 4 місцеві телеканали. Це телеканал «Дитинець», телеканал «Новий Чернігів», телеканал «Прилуки», «Суспільне Чернігів» і телеканал «Тім», який на сьогоднішній день не здійснює мовлення. Якщо говорити про радіомовників, то ми маємо 9 місцевих радіокомпаній. На сьогоднішній день у нас зареєструвалося 27 онлайн-медіа. Відповідно до закону вони мають право або реєструватися, або не реєструватися. Однак цифра 27 говорить про свідоме виконання і підхід до донесення інформації. Також, окрім цього, у нас зареєстровані 63 друковані видання. І я хочу зазначити, що в порівнянні з іншими областями при такій же кількості населення у нас найбільше зареєстрованих друкованих видань. Це при тому, що ми прикордонна область.
Найдовше в області виходить друком газета «Сіверський край». Колектив видавництва нагородили почесною грамотою. Директорка Ганна Халіман каже, працюють на прикордонні і надають читачам 8 сторінок інформації.
Восени 5 жовтня у нас вже нам буде в нашій газеті 106 років. Це, за моїми спостереженнями, найстаріша із колишніх районних газет в області нашій. Попри розвинені тепер комунікації, наша газета досить таки затребувана. І хоч тираж зараз 1300 екземплярів, але я вважаю це добрим показником, бо в нас зараз жахлива демографічна ситуація. У нас дуже багато виїздить, у нас є фактично сіра зона обстрілювана 20-кілометрова. Там неможливо не передплата, не доставка газет. У нас розорений бізнес, то низька платоспроможність населення, то за 1300 екземплярів я дуже вдячна своїм читачам.
Ірина у журналістиці 2 роки. Працює в онлайн-видавництві. Цього дня отримала подяку від обласної військової адміністрації.
Сьогодні отримала нагороду за свою роботу. Насправді гіркий присмак він 100% є, але кожному журналісту хочеться, щоб його визнавали і за його роботу дякували. Тому все одно ж в даному заході є позитивні нотки, і я вважаю, що вони наразі зараз потрібні як ніколи.
Журналістська спільнота на передовій інформаційного фронту. Їхнє слово звучить на телебаченні й радіо, друкується на шпальтах газет і з'являється на новинних сайтах. Вони фіксують історію – особисту і національну, історію війни і кожного українця. Цьогоріч серед відзначених і колектив телекомпанії «Прилуки». Це молоді, але вже знані голосом для Прилуччини й Ніжинщини журналістки. Олександра Трішина отримала грамоту від Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, а Катерина Кравець – відзнаку від Чернігівської обласної військової адміністрації.
Сьогодні ми відзначаємо журналістів, але мені здається, кожен журналіст, медійник, який працює, який поважає свою роботу, він достойний відзнаки і достойний нагород. Адже говорити про війну – це дуже важко. Говорити про щоденні обстріли – це виважено, це відповідально, але говорити про війну потрібно. І я щиро дякую медійникам, які роблять це дійсно відповідально і відповідно всіх стандартів журналістики. І в тому числі телеканал «Прилуки». Я вас також вітаю з професійним святом. Дякую, що ви доносите інформацію. Всім колегам, медійникам я бажаю тільки позитивних новин. Адже сьогодні ми проснулися після надважкої ночі. У нас багато загиблих. Прилуки сьогодні з болем і плачем. Я бажаю, аби більш ніколи у нас в ефірі не було таких новин. І ми тільки відзначали позитив. Нехай це буде останнє професійне свято, коли ми зі сльозами і з болем змушені вручати нагороди.